Концерт з відомими чернівецькими гуртами та аукціон. В обласному центрі провели благодійний фестиваль «BAVOVNA MUSIC FEST». Таким чином розпочали збір на дрон для ЗСУ, який коштує 100 тисяч гривень. Музикантам вдалося зібрати майже половину від необхідного. Були на заході і мої колеги. Про атмосферу та можливість кожного наблизити спільну перемогу навіть найменшими донатами у сюжеті Валерії Пержун.
У Чернівцях провели BAVOVNA MUSIC FEST, де збирали гроші на купівлю дрона для ЗСУ. На заході зіграли 4 відомі гурти. Відвідати концерт вирішила й Поліна з подругою. Дівчина каже, що часто слухає музику гуртів у соцмережах і рада, що може не лише почути улюблених виконавців, а й допомогти захисникам.
Багато і з Тіктоку, там, Інстаграму, ленті якісь. Я хотіла прийти, тому що тут дуже багато інтересного. Я сама по собі дуже люблю музику. Прийшла погуляти, посидіти, послухати музику. Це дуже добре, що люди допомагають ЗСУ в такий тяжкий стан в Україні.
Молоді на фестивалі було чимало. Студенти Чернівецького національного університету взяли участь у заході в якості волонтерів.
Чернівецький національний університет підтримує всі волонтерські ініціативи. І, зокрема, сьогодні така подвійна мета. Перше – це, звичайно, допомогти у зборі на коптер, а друге – це послухати класну українську музику і наші гурти чернівецькі, франківські, які всіма знані, також підтримати їх, бо тому що вони роблять дійсно класну українську музику.
Добру справу активно підтримують і самі музиканти. Лідер гурту «Стелсі» каже, згоджується практично на всі благодійні концерти.
Це обов'язковий захід на підтримку ЗСУ. Нам потрібно збирати гроші, нам потрібно щось робити, бо це є економічно вигідно. Ми можемо зробити концерт, люди можуть прийти і допомогти грошима нашим захисникам на фронті.
Війна торкнулася і музикантів. Так Україну боронить на фронті клавішник гурту «Стелсі» та наш колега-журналіст Микола Кобилюк. На полі бою побував і гітарист Іван, який відслужив у лавах ЗСУ 3 роки за контрактом. Відповідно, увесь цей час чоловік не виступав.
Мені дуже приємно і відновити якби свої ці відчуття на сцені. А по-друге, я коли почув, що це концерт буде заради наших воїнів, заради всього, що зараз дуже важка ситуація в Україні. Я би дуже хотів підтримати, як можу. Я до цього підтримую, ну як би підтримав. Але це такий момент, от тут стільки друзів, всі мої друзі, я раніше з усіма ними грав, я кожного знаю. І мені дуже приємно, що вони всі зібрались для того, щоб підтримати нашу країну і Получити кайф від музики.
Через повномасштабне вторгнення чимало талановитих людей полишили свої рідні міста. Так, співачка Аліна та клавішник Дмитро перебралися до Чернівців з Харкова.
Музика для нас це така суттєва частина нашого життя. Тому, звичайно, захотілося продовжувати займатися музикою тут. І от знайшли хлопців і вирішили
Подружилися і
продовжити.
Музиканти кажуть, що зараз важливо дбати про власне психологічне здоров'я і відвідувати такі заходи частіше, адже вони не тільки покращують самопочуття, а й допомагають захисникам грошима.
це дуже добре, що люди відпочивають. Тому якщо люди будуть більш розслаблені, і мені здається, що буде більш в них можливості і більш ну, такої, знаєте, надії на те, що все буде добре, бо життя воно продовжується.
До збору на коптер долучились чимало буковинців. Ще до початку концерту люди активно надсилали донати.
Як ми вже спостерігаємо, музичний фронт, він є дуже потужним в Україні, і всі музиканти зараз спрямовують свою діяльність на підтримку Збройних сил України, звісно ж. І у кожного із нас практично є друзі, які зараз на передовій захищають нашу батьківщину, і ми вирішили допомогти хлопцям.
Водночас на фестивалі провели аукціон. Серед лотів ящик з-під зброї, який розфарбував воїн-художник, та сорочка, як у Степана Бандери. Речі продали за понад 5 тисяч гривень кожну. В цілому під час заходу зібрали 45 тисяч гривень. Однак збір на дрон для військових триває, адже потрібна сума – 100 тисяч гривень. Охочих закликають зробити внески на рахунок, який ви бачите на екрані. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.